Друзі, всім привіт! З вами пан Тополь Дмитро. Сьогодні буде дуже незвичайне відео. Я буду працювати в кав'ярні дванадцять годин та поділюся з вами усім процесом по ту сторону бару. Це буде дуже цікаво, тому підписуйтесь, ставте подобайку та натискайте на дзвіночок. Поїхали! Але спочатку невелика передмова. Я працював бариста десь п'ять років з перервами на навчання. У кав'ярнях я заробляв свої перші гроші, грав на гітарі, спілкувався з людьми та робив каву навіть самому Олександру Педану. Я працював тут, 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 тут і тут. Все це в минулому. Я не люблю роботу бариста. Мене попросив товариш вийти на пару днів за нього попрацювати. А тепер повертаємось до відео. Якщо ви думаєте, що день бариста починається із чашечки кави на літній терасі, ви помиляєтесь. Спочатку вам потрібно винести літній майданчик. Потім ви дійсно п'єте каву, але повірте, вона далеко не найсмачніша, тому що помел зранку зазвичай збитий, і налаштування його – це не дуже солодкий та приємний процес. І його потрібно налаштовувати щодня, навіть декілька разів на день. Після того, як ви все налаштували, ви починаєте чекати гостей. Поки немає гостей, можна прибрати вітрину, навести лад у холодильнику та помити його ззовні. Ну і нарешті комусь каву зварити. А ще круто, коли до кав'ярні приходять отакі гості. Ну а далі ви вже зрозуміли.
Друзі, сьогодні в мене були дуже привітливі гості. Сімейна парочка, яка замовила десертики, їм все сподобалося, вони залишили чайові, відносилися до мене з повагою та з доброзичливістю. Робіть так, будь ласка, частіше. Ви не уявляєте, як ви робите цим настрій та день бариста трохи і не трохи краще, дійсно краще. Коли багато таких людей, ця робота приносить дуже велике задоволення.
Утро.
Доброе утро.
Айс латте, пожалуйста. Без сиропа, без сахара, без ничего.
Угу. Здесь вы?
Э, с собой.
Крышечка, которая слева.
Латте.
Хорошего дня, спасибо вам. Також розкажу ще один невеликий лайфхак. Це для бариста. Молоко завжди зберігайте у холодильнику, тому що якщо коли ви його збиваєте, буде більше часу його гарно перемішати, і у вас вийде більш гарна текстура, більш молоч, більш молочне молоко. Дійсно. Більш е, гладенька, більш рівномірна. Ну, ну, типу, ви поняли. Добрий день.
Добрый день. А сделайте одно латте.
Угу.
А раф делаете?
Угу.
И один раф.
Чесно кажучи, дуже забавно бачити, як робочий день бариста проходить якось циклічно. Я роблю одні й ті ж дії <laughs> протягом усього дня. Гарного дня!
Друзі, я спочатку не помітив, але цукор вам каже дійсно круту річ. Спочатку спробуйте без нього. <laughs> Я думаю, мало хто це читає, але справді це правда. Так і робіть. Коли немає гостей, намагаєшся зайняти себе хоч чимось. Ну і, звісно, втикаєш. Як ви можете побачити, робота бариста – це взагалі далеко не тільки приготувати каву, це ще дуже багато відповідальності за майже всі процеси, які відбуваються у кав'ярні. І мало хто цього розуміє, і коли трапляються якісь помилки, то дуже багато хто відноситься до цього з повним нерозумінням, з неповагою, з, зі скандалами. Тому мій меседж в тому, що відноситесь хоча б з повагою, хоча б з розумінням до бариста та до усієї сфери обслуговування. Це також люди, в яких також є якісь свої проблеми, якісь свої задачі. Е, і в нас дуже багато обов'язків, ви навіть не розумієте собі скільки. Тому відноситесь, будь ласка, з повагою та з розумінням. Ще е, залишайте чаї, це, я вважаю, це взагалі потрібно внести в маси цю культуру, тому, тому що це показує вашу повагу та вашу оцінку роботи, я не знаю. Типу, таке. День проходив дуже нудно, але потім прийшла власниця, і ми з нею попили альтернативку, покуштували та посмакували. Ну що, друзі, на даний момент вже двадцять хвилин шостої. День проходить дуже поступово, якось нормально. У другій половині дуже пасивно, людей мало, на жаль, але що маємо, то маємо. З власницею тут поспілкувались, попрацювали, поговорили, обсудили якісь теми, розказав їй трохи про каву, посиділи, по-, поварили альтернативку. Ось, привчаємо <laughs> до альтернативи. Такі справи. Ну а потім, як зазвичай, втикаємо. Друзі, поки в мене є час, насправді, ладно, будемо чесні, в мене його багато. <laughs> Тут. А, чим відрізняється капучино від латте? Розкажу маленький секретик, який може бути вам цікавий.
Це не різниця між спочатку кава, потім молоко, або спочатку молоко, потім кава. Це вже п'ятнадцятий рік, десятий, це вже, типу, в минулому там динозаври ще ходили. Зараз правильно розуміти, що капучино і латте – це різне співвідношення кави до молока. Тобто капучино – це десь один до чотирьох, та латте – це десь один, типу, чотири плюс. Все, <laughs> наскільки це велике співвідношення, це показує, наскільки жадібний власник. <laughs> Тобто і таке, то ви можете замовляти латте, воно буде виглядати як капучино, типу серденько вам намалює бариста, якщо він вміє. І це все ще буде латте, тому що це великий розмір. Наприклад, якщо ви замовляєте стаканчик триста сорок, якщо тут одна порція еспресо, це латте. Якщо дві, це ну, капучино умовно, це капучино. Тому будете знати, що як це відбувається. У нас дуже багато обов'язків, ви навіть не розумієте собі скільки. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір. Фільтр, два оцих, е, два оранжа, да, холодних, да, да.
О, два оранжі, все. Гаразд, гаразд. Окей.
І трубочку.
Угу. Вам з собою чи тут?
Е, Тут, будь ласка.
Добре, триста п'ять. Успішно, да, я вам винесу.
А, да, да, да. А, дякую.
Замовлення. Поки я готував ті нещасні капу-оранжі, до мене зайшли дві дівчини, з якими потім у нас склався дуже цікавий діалог.
Що у вас виходить зробити найкраще?
У мене найкраще. Найкраще ми можемо капучинку зробити. Хочете взагалі поровер зроблю? Я вмію.
Що робити?
Поровер.
А, ніколи, ніколи не пробувала.
Веш. Да? А фільтр п'єте?
Теж взагалі ніколи не пробувала.
А, у вас попереду цікавий час. <laughs>
Ну, можете пояснити, в чому взагалі його прикол і відмінність?
Гаразд. А, то <laughs> сідайте поудобніше.
Пам'ятаєте, вам казав про діалог? То почалось.
Um, це взагалі дві таких різних культури, альтернатива і класика. Класика – це все, що робиться з допомогою цієї чудової кавової машини. Альтернатива – це все, що робиться поза цією кавовою машиною. Способів альтернативи безліч, там їх які тільки нема, орігамі, калі...
Two hours later.
А поки я розказую дівчатам лекцію, я хочу підбити підсумки. Що я хочу сказати? По-перше, будь ласка, відносьтесь з повагою та розумінням до роботи обслуговуючого персоналу. Це дуже важка і інтенсивна робота. Ці люди працюють, щоб вам було смачно, затишно і комфортно. І по-друге, дуже дякую вам за перегляд. Мені дуже приємно розділити з вами цей день та показати, що тут насправді відбувається по ту сторону бару. Підписуйтесь, ставте вподобайку і натискайте на дзвіночок. До зустрічі!